Ну це позорище, ви знаєте, що це. Ну всі вже, у всіх вже є, в мене одної не було. Просто дівчинка деревня. Електрична зубна щітка. Там все це на японській, японською написано тут для, ну, для наших людей. Заміна насадок, усунення несправності. Які інші несправності? Ні-ні-ні. Насадка, ага, дорожній чохол. А, це дорожній чохол кріплення, боже. Так, ви мені скажіть, ну, що мені зробити, щоб вона, ну, почала дрин-дрин робити? Як мені її включити? П'ясень. Так, коротше, сюди мені потрібні батарейки, окей. Ну це ж, знаєте, це я вам покажу це тоді іншим разом. Бо зараз нікуди не піду за батарейки. Але, знаєте, сама, сама оце, <laughs> сам цей акт, що в мене електрична, це взагалі. Я вважаю, що це вау. Ну, коротше, зрозуміло, ну просто наречена хоч куди, боже. Це, ну, і все. <laughs> Можу комусь і зуби почистити, і масаж зробити. Боже, Medica Plus, я вам дуже вдячна, я вам дуже вдячна. А ще, а ще, знаєте що?